Всім привіт! З вами Галина Друзь. Я представник української мережевої компанії Джерелія. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми враженнями від фіточаїв Джерелії. Для мене головне в них натуральний склад і що в них немає барвників і підсилювачів смаку. Дуже задоволена, що в нас такі дійсно натуральні чаї, які зміцнюють організм. Ми його заваримо, щоб бачити, який він получиться у нас. Це я заварила ось такий чай брусниці і шипшина. Вітамінний. В пачці двадцять пакетиків. До складу чаю входить плоди шипшини, плоди брусниці, плоди глоду, квіти гібіскусу. Рекомендовано вживати з оздоровчою ціллю як вітамінний продукт, який має жовчогінну, тонізуючу, сечогінну, заспокійливу і протизапальну дію. І ще один чай є. Чай бузина і сенна. Називається «Краса». Чому у нього така назва? Тому що він складається з суміші різних трав, плодів та ягід. Сенна, бузина чорна, яблуко, м'ята, шипшина, апельсин. Цей чай нормалізує вагу тіла, покращує стан шкіри, волосся, нігтів. Чай добре тонізує, підвищує обмін речовин. Відроджуй традиції, купуй українське, розповідай про українське, спробуй українське. Зараз ми побачимо, як натягнувся наш чай.
Ось бачите, який уже в нього колір. Колір дуже гарний і запах теж. Пийте наші українські чаї і будьте здорові. На все добре.